Ти ніби йдеш паралельно з цією блогерською тусовкою. Є у нас оця тусовка така, як я кажу, зіркові блогери, вони тримаються одне одного, як би там не хейтили деяких блогериць, все одно намагаються з ними дружити. У тебе немає цього намагання сподобатися всім.
Ні. Коли мені пропонують взаємно зняти відео інші блогери, то я навпаки думаю, чи варто мені знімати з тим блогером, тому що інші люди, от в якій ти тусовці знаходишся, вона також має вплив і на тебе, і на твою аудиторію. Тому що інша репутація тої людини, з якою ти знімаєш відео там регулярно чи один раз, вона може вплинути і на твою репутацію. Хоча, казалось би, ну ви просто зняли відео і розійшлися. Часто в блогерів буває таке, от нещирість, двухлічність. І, знаєш, мені це не подобається, коли ти приходиш до блогерів, до тебе підбігають: "Ой, Даша", таке відчуття, що ви з ними знайомі 10 років, там, ви такі друзі страшезні, і це здається так глядачу, який дивиться це відео. Але насправді, так, ви, можливо, там десь лайкали один одного, але насправді ви тільки познайомилися. І замість того, щоб підійти познайомитись, ну це як в моєму баченні, так, і спитати там, чи можна зняти відео, там, чи ще щось, вони підбігають: "Даша, ти така класна, я тебе дивлюся, там, чи ще щось на відео", виключають камеру і розвертаються і йдуть. Тобто немає більше про що поговорити з тими людьми, немає дружби, це рідкість, якщо в блогерстві є дружба. Зазвичай хотять більше покористуватися, з вигодою підходять і між собою вони там. Я просто впевнена, що там великої дружби немає. В оцих тусовках в них просто більше ціль як вигоди своєї кожної. Кожен думає про себе. Їм не потрібна ти як людина, як особистість, ти їм не цікава. Їм потрібна твої підписники, щоб вони набрали собі Аудиторію і все.
аудиторію.
І мені такий метод мені не подобається.